Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Ігор Головатий, директор комунального підприємства «ДЄЗ «ПІЛОТ». Або, як я думаю, всі миколаївці вже звикли, просто «Пілот». Добрий день, Ігор Олександрович.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Підводимо сьогодні, скажімо так, попередні підсумки роботи вашого підприємства у 2024 році. Почнемо, напевно, з загальних речей. Давайте нагадаємо нашим глядачам, чим безпосередньо «Пілот» займається.
Ну, підприємство, як і спочатку було поставлені йому задачі, займається трьома основними важливими напрямками. Це ремонт, реставрація, відновлення дитячих майданчиків, це обслуговування та монтаж систем до очищення води та ліквідація наслідків ворожих обстрілів. Приймаємо участь.
І знову ж таки, якщо говоримо про загальні речі, давайте, можливо, ще от з якого боку глянемо. В принципі, і в цій студії, і не тільки в цій студії, багато сказано про складний міський бюджет 2024 року, який став таким через вилучення ПДФО військових. Бюджет досить серйозно втратив. Це негативним чином вплинуло на реалізацію багатьох міських програм, взагалі на організацію життєзабезпечення міста. Цей фактор яким чином впливав на роботу вашого підприємства?
Ну, я думаю, що цей фактор вплинув на роботу усіх комунальних підприємств і взагалі на, так сказати, на життя міста. Але, якщо пам'ятаєте, я минулого разу, коли ми зустрічалися, я казав про те, що це факт відомий, що так воно є, що так воно стало, і ми не можемо на це впливати. Тому єдиний вплив, який ми можемо протиставити цьому всьому, це бути максимально підготовленими. І зустрічаючись сьогодні з вами, коли вже минає майже 24-й рік, я можу сказати, що так, нашому підприємству вдалося підготуватися до тієї ситуації, в якій живе місто зараз.
Добре, тоді давайте пройдемося те, що називається по функціоналу. Він дійсно надзвичайно важливий. І ви закінчили ліквідацію наслідків обстрілів. Давайте з неї от зараз і почнемо. Яким чином були залучені, яким чином взагалі організовується ця робота?
Ця робота організовується таким чином, що, по-перше, ми постійно, як і керівники інших комунальних підприємств, я є на постійному зв'язку із іншими керівниками різних напрямків і різної ланки. І тому, як тільки трапляється ця надзвичайна подія, ця біда, звісно, що ми всі в курсі, ми оперативно виїжджаємо на нашу виробничу базу, де також оперативно комплектуємо Ну, завантажуємо автомобілі і висуваємося на місце, де треба наша допомога.
Біда.
Я хочу сказати, що нам вдалося це налагодити, це працює, ну, майже як годинник. Завжди є куди підвищувати рівень, але це зараз дійсно працює майже як годинник. Тобто у нас наявні на базі усі необхідні матеріали на такі випадки. У нас 99% достатньо інструменту, у нас скомплектовані, і це вже сталий процес, скомплектовані бригади. Тобто ми не витрачаємо час на пошуки чогось, на роздуми над чимось. Ми чітко знаємо, що робити. Тому, як я вже сказав, оперативно можемо висунутися на місце, де утворилася біда. Ну і робимо це.
Ну, дивіться, російські окупанти можуть бити по місту Миколаєву, от, власне, навіть з досвіду року, що минає. Можуть бити вночі, можуть бити вдень, можуть бити рано вранці. Тобто, незалежно від того, коли це трапилося, ваші люди готові висуватися на ліквідацію наслідків.
<laughs> Ну, ви ще забули згадати, що є така річ, як вихідний.
Ну, це само собою зрозуміло.
От, але, як то кажуть, окупанти не вибирають вихідний чи робочий час, чи ще ж. Це така річ, трапилось, якщо трапилось, треба їхати. Ми з вами і минулого разу говорили про те, що а скільки треба працювати, а скільки, скільки треба. І сьогодні це я згадую ту нашу розмову, тільки тепер у сенсі, <laughs> а коли треба виїжджати? Тоді, коли треба.
Ну, я правильно розумію, от у вас вище прозвучало, що всі матеріали, в принципі, заздалегідь заготовлені на базі. Мається на увазі і фанера, якою ви закриваєте вікна вибиті, і шифер, і, ну, очевидно, якийсь брезент чи якісь інші такі матеріали, якими можна хоча б аварійно закрити зруйновані дахи.
Да.
Я правильно розумію?
Шифер ми використовуємо у досить поодиноких випадках. Що стосується дахів, йдеться про аварійне накриття водонепроникними тентами. І так, цього матеріалу, цих водонепроникних тентів, у достатній кількості ми завжди маємо.
Це місто їх закупає?
Ну, вони централізовано були закуплені. Це матеріальний резерв міста Миколаєва. Ми отримали з матеріального резерву ці водонепроникні тенти. Ну, тому маємо і фанеру, і тенти, і все, що потрібно для кріплення. Як я вже сказав, достатньо інструмента. Кількість працівників, яких ми можемо і залучили до цих аварійних бригад, теж збільшилась, тому ми можемо розставляти по кілька точок порізки, видачі, зашивки вікон, що, власне, і робимо.
Ну, що я хочу сказати, що я думаю, що міська громада має бути, очевидно, вдячна вам і вашим підлеглим за цю роботу і за цю оперативність. І насправді хотілося б, щоб таких, умовно кажучи, викликів ставало все, все менше, і, в принципі, взагалі вони припинилися. Це, напевно, те, чого ми всі бажаємо. Очевидно, так.
Безперечно, безперечно, я сподіваюся, що цією своєю роботою ми дійсно чим можемо допомагаємо жителям міста.
Пілот має важливе значення ще і в такому стратегічному напрямку, як забезпечення миколаївців питною водою. Скільки точок видачі води сьогодні у вас у підпорядкуванні?
Станом на сьогодні ми є найбільшим оператором-обслуговувачем систем до очищення води. Маємо на балансі круглу цифру у 100 установок. Рівно 100 установок маємо на балансі на сьогодні.
Чи ведете підрахунок, скільки води видається щодоби або, можливо, за якийсь період часу?
Щодоби ми не ведемо, але ми подаємо відомості стосовно видачі за тиждень. І накопичуваним підсумком ми розуміємо, ось ми рахували, що станом на сьогодні, ну вчора рахували, станом на вчора видано 110 мільйонів літрів очищеної води.
За цей період, ну, умовно кажучи,
Так, з початку року і станом до 10 грудня.
це фантастичні цифри. <laughs> Вони вражають.
Це стільки, скільки треба було, та й
Ми розуміємо, що, на жаль, от миколаївець з цими флягами води, який йде від точки розливу додому, або з флягами порожніми йде до точки розливу, ну, це вже, на жаль, звична картина. Але коли от ми все одно не віддаємо собі, умовно кажучи, не розуміємо, наскільки це величезні обсяги цієї води виробляються і видаються.
ще приблизно ж такі ж обсяги видають точки видачі води, ті, які обслуговуються Миколаївоблтеплоенерго. Тобто ми найбільші оператори-обслуговувачі, ну, але не єдині. Є ще, ну, це про кількість.
Як у цьому році відпрацювала програма «Доступна вода»? Тому що це все недешево. Ми маємо розуміти, коли ми з вами попередній раз зустрічалися, от ви <clears throat> декілька разів згадували нашу попередню зустріч. Вона відбулася на самому початку січня 2024 року. Тоді ви говорили про те, що в бюджет закладено, наскільки я пам'ятаю, 64 мільйони гривень на власне забезпечення цієї потреби роботи з точками до очистки води і видачі на 2024 рік.
Саме так.
Чи все було дійсно профінансовано, чи достатньо цих грошей, що показує практика?
Ну, я не можу сказати за всі обсяги фінансування, за повний обсяг фінансування програми, але я скажу таке, що конкретно підприємство «Пілот» було виділено у цьому році більше 22 мільйонів гривень, саме в рамках програми «Доступна вода». Ці гроші ми отримували і отримали. Я вважаю, що досить вчасно це було. Мені приємно сказати, Про те, що на відміну від минулої нашої зустрічі, коли ми трохи там казали, що щось було затягнуто, щось там, ці всі моменти було успішно усунуто, і програма, на мою думку, програма працює. Програма працює, вона працює добре. Стосовно коштів, ну, знову ж таки, буду казати виключно за підприємство, за «Пілот». Цих коштів вистачило для того, щоб і обслуговувати, і проводити і санітарну обробку, і регламентні роботи, і аварійні роботи. Ми, на відміну від минулої, знову ж таки, зустрічі, ми сформували чергові бригади, аварійні бригади. Це оперативність, це, знову ж таки, у будь-який час, ну, на відміну від обстрілів, тут тільки під час комендантської години не виїжджають. А так, дзвінок, і поїхала бригада, усувають. І це все, як ми з вами розуміємо, це все кошти. Це все і пальне, це все і заробітна плата, і матеріали, і розхідники, і таке все інше. Так от, коштів, що були виділені, нашому підприємству вистачило. Я хотів би ще додати один такий момент.
Ну, тут, да.
Інколи виникають когось думки такого плану, що це забагато коштів, там ідуть за такою простою арифметикою, типу того, що взяли кількість точок, поділили на кількість мільйонів і сказали, що ого, як багато, получається, там, ну, виходить утримання там, чи обслуговування однієї системи очищення води. Але хотів би зауважити, що тут є, по-перше, моменти, сюди вже почав входити і монтаж систем до очищення води. Да, ми їх не 100 встановили, але ми в тому числі і монтували. Це процес недешевий через кількість матеріалів, через всі ці речі. Це перше. І найголовніше, на чому хотів би наголосити. Програма «Доступна вода», окрім фінансування безпосередньо обслуговування систем до очищення води, вона же включає у себе ще такий чинник, як відшкодування за спожиту воду, оплата за водовідведення та оплата за електричну енергію. І я хотів би сказати, що це чималі кошти. Це ті кошти, які у нашому випадку вони повертаються управлінню освіти, тому що, ну, більша кількість цих точок видачі води, як ви знаєте, у нас знаходиться в закладах освіти. Тому на прикладі закладів освіти це гроші, які відшкодовуються їм. Це теж все береться з програми «Доступна вода». От, Тому я би не став казати так, що це там за великі кошти, надвеликі кошти, там непомірно, там, ну, перебільшення якесь.
Ну, дивіться, якщо ви вже про це заговорили, то потрібно от розуміти, насправді навколо організації життєдіяльності міста, ну, умовно кажучи, досить багато демагогії, розмов всіляких. І коли от ви, наприклад, акцентуєте на цих цифрах, про які ви от вище прозвучали, то мені здається, що всі ми повинні розуміти, що вода, яку ми безкоштовно беремо в точках розливу води і точках видачі, вона не є безкоштовною. Так чи інакше, міська громада, тобто ми всі своїми податками, своєю працею, ми платимо за неї воду. Ця вода не безкоштовна, вона дійсно <laughs> вартує. От, і про це потрібно пам'ятати. І в цьому контексті також Микола Логінов, на жаль, ну також очільник комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», який також являється одним з операторів, власне, роботи з видачею води, він інколи скаржиться на, скажімо так, побутовий вандалізм, що миколаївці ну, не зовсім бережно ставляться до того обладнання, яке є на точках видачі. А ви з чимось подібним стикаєтесь?
Ми ж в цьому місті живемо також. Я не можу сказати, що цього багато. Я сподіваюся, що після цієї фрази цього не стане більше.
Ну, дуже хочеться сподіватися.
Не хотілося б спровокувати щось подібне. Це не є масове явище, і частіше це навіть не є побутовий вандалізм в такому звичному сенсі чи явищі. Дбайливе чи недбайливе ставлення. От я, мабуть, більше би наголосив на недбайливість ставлення до цього майна. Як у нас в автобусах зелених написано, що не псуйте там комунальне майно, це ваше власне майно. Я не пам'ятаю дослівно, як це, але щось на кшталт цього.
Ну, думка така.
Хоч бери тут, пиши таке нагадування, тому що ви дуже вірно зазначили, що немає безкоштовного, є безоплатне. А це різні речі.
Ще маємо, якщо ми говоримо про це, розібрати два питання. По-перше, питання якості тієї води, і оскільки ми її декларуємо як питну, то чи відповідає дійсно вона цьому стандарту і як контролюється цей стандарт?
А знову ж таки, ну, ми все ж таки зупинилися на формулюванні очищена вода. Ну, не будемо глибше зараз влазити в цю історію. <clears throat> Але як контролюється якість води? Якість води, знову ж таки, це ще один момент, ще один напрямок, який фінансується коштами програми і програмою «Доступна вода 2024». Це укладення договору на проведення аналізів води. Аналіз води нашим підприємством відповідно до договору здійснюється щотижнево. Ми збираємо аналізи. Ну, майже весь тиждень машина їздить, збирає, всі зібрала, ну, там знову понеділок, знову вже час збирати заново. І це дійсно така річ. Так, вона, звісно, коштовна. Вона немало коштів потребує, знову ж таки, з тієї програми «Доступна вода». Але це відповідальність. І це гарантія того, що люди отримують дійсно воду, яка є безпечною, яка відповідає санітарним нормам. Тому це і нам. Не тільки навантаження, і я його навіть не сприймаю, не стільки навантаження, я би так сказав, скільки все ж таки підтвердження, ну, якби наша відповідальність і підтвердження якості нашої роботи з обслуговування систем.
Ну і ще одне важливе питання – це енергонезалежність точок видачі води. Розуміємо чому. Тому що живемо в умовах війни, і російські терористи б'ють по енергетичній інфраструктурі, а відповідно блекаути або досить такі тривалі відключення світла, ну, на жаль, стали нашою реальністю. Як це питання, чи вдається його вирішувати?
Це питання вдається вирішувати. Ми саме зараз знаходимося якраз таки в процесі вирішення цього питання. Станом на сьогодні 30 точок видачі води обладнано генераторами. Ну, звісно, є на них і паливо, і все є. Є визначені люди відповідальні, які їх своєчасно вмикають, вимикають, ну, відповідно до графіку. Над цим продовжуємо працювати, розуміючи про те, що, ну, 30 – це не є загально достатня кількість точок видачі води. Навіть там блекаут, не блекаут, але над цим працюємо. Плануємо найближчим часом дообладнати ще 20. Крім того, ще 30 точок будуть обладнані комплектами безперебійного живлення, інвертор плюс акумулятор. Ну, тобто, коли ми це закінчимо, я розумію, що кількість точок води, яка може працювати при блекауті, буде 80.
Зрозуміло.
Але ще працюємо над цим.
Добре. Ну і третій напрямок роботи – майданчики, спортивні і дитячі. Скільки їх сьогодні на вашому балансі? Я чому уточнюю? Тому що коли минулого разу ми зустрічалися, ну майже рік тому, тоді мова йшла про те, що по місту приблизно 1000 таких майданчиків і приблизно 600 ви на той момент прийняли на баланс. Що маємо на сьогодні? Яка математика?
На сьогодні маємо вже на балансі близько 1000, там Зараз ситуація така, що це вже є поодинокі адреси, поодинокі майданчики, поодинокі локації. Тому, ну, майже всі вже зібрали на балансі пілота. Ще процес цей триває, але він вже не такий.
Добре, що бачите тепер? От тепер є таке у вас централізоване загальне уявлення про це, скажімо так, важливе <laughs> і непросте господарство. Який стан цього всього?
Ну, насправді, ще, як ми минулого разу зустрічалися, коли у нас було там 632, я пам'ятаю, здається, мені така була цифра. І тоді все було зрозуміло, ну, в якому стані цей напрямок, і що роботи багато, і працювати треба, і працювати є над чим. Тому кардинально нічого не змінилося від збільшення кількості. Ну, тобто бачимо те саме, що і на минулій цифрі, бачимо це саме, що треба працювати. Але є одна, на мій погляд, значуща відмінність. А саме, вперше цього року за підтримки, навіть я би сказав, за ініціативи певною мірою, і звісно, за підтримки міського голови, було проговорено і поставлені задачі і управлінню архітектури, і нам разом з ними щодо встановлення нових сучасних дитячих спортивних майданчиків. Управлінням архітектури архетипи відповідно до завдань розроблені. Ми погодили з адміністраціями місця розташувань, тому що хто, як не адміністрація, знає, де це було б найліпше, найкраще встановити той чи інший майданчик. Він від маленького, маленький, середній, великий і вже там величезний, як було сказано. Тому я сподіваюся, маємо, як я вже сказав, маємо підтримку з боку міського голови, з боку департаменту житлово-комунального господарства. Тобто я сподіваюся, що у минулому році нам всім вдасться реалізувати це
В майбутньому, в наступному. Ви сказали в минулому, в наступному.
вибачте. В наступному році, да, нам вдасться реалізувати цей проєкт.
Добре, але я думаю, що так чи інакше, ну, 1000 майданчиків вони є вже на території міста. Розуміємо, що стан їх дійсно різний, і розуміємо, що у миколаївців можуть, скажімо так, виникати нарікання на стан деяких з них. Чи є зворотній зв'язок? Яким чином отримуєте ці сигнали і чи є можливість знову ж таки на них реагувати, ну і так чи інакше, я не знаю, лагодити там, ну, іти на зустріч побажанням жителів міста?
Звичайно, я маю на увазі, звичайно, зворотній зв'язок ми маємо. Це, по-перше, і гаряча лінія міськради, це і Facebook, це і звернення, і телефоном люди звертаються, і листи пишуть, і, ну, тобто ми сприймаємо інформацію від усюди. Є і нарікання, як, ну, в цьому випадку нічого не змінилося щодо того, що в першу чергу усуваємо, звісно, потенційну там небезпеку, травматичність потенційну і такі всі речі. Тому що, ну, не можна взяти і за один рік відновити 1000 майданчиків. Кількість майданчиків, які нам вдається силами підприємства відновити, вона, звісно, збільшується. Про це теж я можу сказати, що якщо там минулого року там до 100 майданчиків, ну, якось там ми ставили план 120, але не все завжди вдається і таке інше, то цього року ми вже там 130, мені здається, і ще не кінець року ми працюємо. Доки дозволяє погода, доки є можливість, ми це робимо і будемо робити. Ще хотів би зауважити, що значно зросла кількість тих частин або цілковитих ігрових елементів, які ми виготовляємо власними силами, силами підприємства. Чого раніше, ну, воно, звісно, було в минулому році, але меншими масштабами. Зараз ми більше виготовити можемо, маємо обладнання. Звісно, мені як керівникові підприємства ще хочеться і такий верстат, і такий, і який хочеш. Тут.
Ну, це нормально.
Це нормально, я теж так вважаю, що це є нормально. Але той рівень ремонту, який ми мали на початок року, який ми маємо зараз, він дійсно змінився в кращий бік.
Добре. Ну і на фінал. Директори загалом комунальних підприємств скаржаться на брак робочих рук. Не вистачає працівників. Що у вас з цим?
Є така проблема. Є така проблема, тому що маю вакансій, приблизно близько 30 вакансій. Я продовжую наголошувати на тому, що там свого часу я був почутий своїми керівниками, і нам вдалося збільшити штатний розпис, штатний розклад. Так от, і це все робилося, я наголошую на тому, що це все робилося не для збільшення управлінського апарату, а для залучення простих робочих рук. От простих робітничих професій маю станом на зараз вакансій близько 30.
Ну, це які професії?
Слюсар-ремонтник, це електрик, це сантехнік, це робітник з комплексного обслуговування. Тобто такі професії, зварювальник.
Прості професії, прості, але дефіцитні, і проблеми ті самі, хтось боїться виходити з дому, хтось ще щось.
Прості, але дефіцитні на ринку праці.
Та, ну, знову ж таки скажу, як і минулого разу, хтось просто каже, що роботи нема. Робота є, але її треба робити. Не буває такого, що ти приходиш, тобі платять заробітну плату і йди додому, лягай спати.
Тобто, якщо хтось із наших глядачів зацікавився перспективою, от, власне, маючи той фах, про який ви ще сказали, можна сміливо звертатися на комунальне підприємство «Пілот». Застосування для його робочих рук знайдуться.
Звісно, застосування знайдеться. І ще з цього приводу хотів би сказати, що важливим моментом для мене, як для людини, як для керівника, є покращення умов роботи простих робітників. Всі мої працівники, вони знають, що я завжди наполягаю саме на цьому. Що спочатку робітники, от, коли їм зробимо, потім офіс. Останній, кому щось закуповується, це директор.
Добре. Ну що ж, Ігор Олександрович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за вашу непросту, але таку потрібну нашому місту роботу. Дякую. Разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякую.